Сава йде!
Сава йде! І чекати довго не прийшлося.
Я, пане браття. Чи як налякані горобці від шуліки тут сховались, а чи на нараду зібрались?
На нараду, пане отамане.
А тим часом і шуліка прилетіла. Коли ж би то? А це що за молодиці?
Не знаю, я сам їх тільки но зустрів. У яру ховались. Встиг дізнатись тільки, що в Лебедин з Немирова тікають. Ну, розкажіть, що у вас там в Немирові коїться?
Ох, мої лебедики, бодай наказать. Нема у нас в Немирові ні права, ні суда, нема кому й пожалітись. До пана вельможного, до самого гетьмана Потоцького не можна доступитись. А шляхта урядова, особливо пан Жизніцький, робить те, що сам захоче. Не буду вже розказувати за других, а скажу тільки про себе, про мого єдиночку Гаврила Гузова. Це таке прізвище у нас. Пан Жизніцький повісив.
Що ж син твій зробив такого, що так покарано його було?
Він швець, син мій Гаврило, швець, лебедики. Гарний швець, на весь Немирів такого шевця нема ніде. Еге ж, він такі чоботи гарні шиє, що їх взуваючи і скидаючи дякують. А пан Жизніцький признав його за гайдамаку. Ти, каже, чоботи шиє, гай, шиєш гайдамакам. Чи він же знає, кому шиє? Чи пан, чи свинар, чи ксьондз, мої лебедики, шиє однаково. Побий мене Бог, шиє і гарно шиє. Чи пан, чи свинар, шиє однаково.
Та як же це так? Ні з того, ні з сього, та й гайдамака?
Отак, мої лебедики, і з того, і з сього, як перед Богом кажу, і з сього, і з того. Пан Жизніцький звелів собі чоботи пошити, гарні чоботи, гетьманові, козлові, і запросив мій син за ті чоботи лише п'ять золотих. А пан Жизніцький розгнівався, каже, ти за честь повинен мати, що мені чоботи шиєш, а ти мені це цілих п'ять золотих гайдамаку правиш, у тюрму його. Ох.
Ви кажіть.
Куди ж ви йдете? І на очах у гетьмана самого. Куди ж ви йдете?
Ми тікаємо в Лебединський монастир.
Ви, мабуть, сестри?
Одна біда дітей одна. Я їм, соколики, перепелів, милом торгувала, яйцями, курми, молоко продавала. Та мим самим чотирьох діток годувала. Бо чоловік мій десь давно у світ подався, і залишилась я сама. І так собі торгую, так собі бідую, діток сама годую. І що ви думаєте, мої соколики? Той самий пан Жизницький почав в мене в борг брати. І молоко, і яйця, а грошей, вибачайте, не дають. А за що їх маю дурно годувати? Я в казну чим платю. І почала з них і гроші брати, і при інших панах, і так де зустрів. І велів мені пан Жизницький до неї Васьківської хати забиратися. Твій чоловік каже, гайдамака, і хата його піде в казну. Я не хотіла, сперечалася, а він витяг мене діток з хати, а хату запалив, і згоріла вона. Я з торбами залишилася, трьох діток померло, а старші у найми пішли. А ми з кумою у Лебедин йдемо. Може, хоч помремо спокійно.
Горе в світі, горе.
Ну що ж, одведіть їх хто-небудь у першу хату, нехай дадуть притулок. А завтра я спроваджу їх у Лебедин. Нехай там моляться за нас.
Гей, панько, відведи їх до моєї хати.
Ходімо. О, дякую, дякую за ласку, дякую.
Ну, пане Саво, будь нашим атаманом. Порадь, порятуй, поки нас всіх не попалили та не повісили. Заступись!
Аби слухав.
Що не прикажеш, все зробимо.
Все приказуй.
Гаразд. Та тільки перше всього ви знать повинні і наші думи, і наші сили, щоб зважить усе, на що йдете, та щоб не ремствували потім, коли нас буде спіткати неудача. Бо ждать усього треба.
Слухаєм, слухаєм.
У чорному лісі, у яру глибокому, у гущавині такій, що тільки вуж пролізе, ми кошем розташувались. Позаду того коша провалля глибоке, а спереду і по боках рови покопали. І, зрубавши столітні дуби, звалили один на одного. Війська маємо ми всього двісті чоловік і одну гармату. Це наша сила, це наш замок, куди ми можемо сховатись при незгоді. І не те, що пан Потоцький, а хоч би всі українські пани зібрались, вони нас не візьмуть, аби харчі були.
Я пристаю до вашого коша, і поки смерть мене не скосить, косити буду сам. І я пристану.
Тепер, коли ви знаєте наші сили, послухайте і наші думи.
Слухаємо, слухаємо.
Я всю Україну об'їздив, і серце всім зрозумів, що жити тут немає сили. Отак, як вам, отак, як отим немировим бабам, так і усім, усюди жити тут не можна. Пани з євреями, слугами своїми вірними, плюндрують нашу віру, знущаються над нашим народом. Іншого виходу немає. Покинути нам слід стару Україну і заснувати нову над, над лугами високими, біля лугу великого, за порогами понад Дніпром. І нехай мстиві пани самі залишаться в своїх маєтностях і будуть нюхати ті квітки, за які заставляють нас відпрацьовувати панщину. А тепер скажіть, чи згодні ви зі мною?
Згода! Згода! Веди нас, Саво, куди знаєш. Всі підемо, всі підемо. З тобою, Саво, на смерть нас страшно.
Як умирать, так умирать.
Таке трикляте життя, що й жалкувати його не варто.
Всі наважились уже тікать, та тільки як же воно буде, коли не пустять, коли за чуприни і назад приведуть?
Еге ж, як же воно буде?
Завтра всі будьте готові покинути село. Коли во дворі погасять світло, ми запалимо цю хату. Це буде гасло. Збирайтеся всі туди. Беріть худобу, жінок, дітей і відправляйтеся до нашого коша. Дорогу вам покажуть. А ми ж нападемо на цей двір. І підпал, і разом підпалимо усю оселю. Нічна доба, мушкетні залпи, пожежа й гармати злякають панів і їхніх вірних слуг. І всі вони розбіжаться хто куди.